Вітаю, любі друзі, на каналі Мальва на городі. Сезон полуниці вже закінчився і всі ягодки зібрані. Що ж робити далі? Адже попереду ще є ціле літо, більше двох місяців. Що роблю я, я вам покажу зараз в цьому відео. Сподіваюся, що мої поради стануть вам у нагоді. Не забувайте одразу поставити вподобайку цьому відео, а також підпишіться на канал, щоб не пропускати нові відео. Тут все про сад та город. Тож, поїхали. Достатньо вітряно сьогодні. То, що я роблю, перш за все, оглядаю. Щоб не було полуниць, ті, які є останні, дориваю, споживаю або використовую в закатки-закрутки. Оглядаю свою плантацію, вона в мене невеличка. І потрібно, перш за все, намітити собі план такий, чи хочете ви розширювати свою плантацію, чи ні. Якщо хочете розширювати плантацію, то ви можете вусиками розплодити полуничку. Полуничка пускає із кущика ось такі вусики. І із вусиків корінчики, можна їх вкорінити для того, щоб збільшити кількість полунички. Це можна зробити одразу в стаканчик. Стаканчик закопати в землю, щоб він не пересихав, не нагрівався. І потім із стаканчика пересаджувати на будь-яке місце, куди вам потрібно. Або можна поруч прикопати полуничку, як я ось тут зробила, і виростуть нові кущики. Потім переріжете ось цю пуповинку, так би мовити, полуничну, і кущики вже будуть тут рости на постійній основі. Також завжди кущики можна викопати і пересадити в будь-яке місце, яке вам потрібно. Тож, якщо вам потрібно розмножувати полуничку, то вкорінюємо вусики. Я планую це робити, і тому я перекопала місце, де саме я буду вкорінювати. Я вирішила свою гряду із двох рядків, яка в мене складається, розширити до трьох рядочків, можливо, навіть до чотирьох. Тому я прибираю весь бур'ян, що мені заважає, і перекопую гряду для того, щоб сюди пустити вусики. Також по основній гряді, ви бачите, є в мене бур'яни, їх треба обов'язково прибрати, щоб вони не заважали росту полуниці. Також оглядаємо кущики, дивимось, чи є якісь захворювання. Як бачите, в мене є грибкове захворювання, ось так воно виглядає. Треба обов'язково всі листочки з грибковим захворюванням зібрати, скласти в ємність та винести подалі від кущиків. Я виношу все це за межі городини, щоб ці грибкові захворювання не розповсюджувалися. Також я завжди прибираю плодоножки, які залишились після збору полуниці. Вони нам вже не потрібні.
Також оглядаю кущики, якщо якийсь пропав або його під'їв хрущ, то я його також видаляю із своєї гряди. Прибрала траву, окремо відерце, що винесу, прибрала листячка із хворобами, яке є. А от і не все. Будьте уважними, коли прибираєте. От ще одне, не жалкуйте, виросте нове, а це краще прибрати. Так. Тепер я беру ось такі грабельки, в мене є маленькі, і розпушую ось тут, там, де росте полуничка, я розпушую земельку. Ось так. Це обов'язково робити. Це не тільки естетично приємно, але е, також розпушення, воно допомагає насичуватися ґрунт киснем. І не утворюється отака так звана корочка зверху. А якщо у вас ще і глинисті ґрунти, чорноземи, то це треба обов'язково робити, бо чорноземи і глинисті ґрунти, коли підсихають, вони стають як каміння такі. І полуниці там буде дуже погано рости. Ось так я роблю усю гряду. Поки підготовлювала, висапувала бур'яни, дивіться, скільки хрущів. Один, два, три, чотири. І там ще були. Тож варто ще придбати отруту від хрущів і розподілити її недалеко від кущиків. І із отакої гряди в мене вийшла ось така. Деякі вусики я вже пересадила, ось тут маленькі, ці трохи більше, тут вусиків небагато, але вони ще є в початковій стадії, як ось цей, наприклад, бачите, ось росте. І там ще будуть, тому буду розсаджувати. Тепер потрібно підживити полуниці. Для чого це? Для того, щоб дати зараз розгалудження кореневої системи та дати закладку майбутнього врожаю на наступний рік. Для цього я підживлю монофосфатом калію. Ось так виглядає мій монофосфат калію. Тут, значить, фосфору п'ятдесят два відсотки, калію тридцять чотири відсотки, зовсім немає азоту. Ви можете обрати будь-який інший препарат. Це добриво водорозчинне. Я додала в невеличку кількість води. Зараз воно розчиниться і я перелю вже в лійку.
Після переливання варто ще розмішати в самій лійці, для того, щоб розподілилось добриво. Це внесення добрива, його не потрібно заливати багато. Я додаю у маленькі, які в мене ростуть від стрілочок, а також трохи під кожен кущик. Ось так, невеличку кількість. Цього буде достатньо рослинкам. Також обробляю, бачите, як то мовити, і по листу. Готово, любі друзі. І ще останній етап – це обробка по листу фунгіцидами. Я беру фунгіцид Квадріс, зараз поїду в магазин, у нас тут є, я куплю і оброблю. Конкретно зараз я не буду обробляти, тому що день, пече сонечко, препарат просто випарується і зараз вітряно. Надвечір, якщо не буде вітру, я оброблю квадрісом. Якщо у вас нема квадріса, можна будь-яким фунгіцидом від грибкових захворювань, але ось минулого року я обробляла саме квадрісом і дуже гарно він справився, і дуже довго не було хвороби. Як всі ми знаємо, треба обробляти надвечір, щоб йшли рослинки оброблені в ніч. Також можете додати плантафол, це такий препарат, точніше це живлення, фосфатне, калійне, там в них є з формулою нуль п'ятдесят чотири тридцять сім, здається, чи нуль п'ятдесят чотири тридцять чотири, якось так називається, з такою формулою ен пе ка. Можна також додати і обробити. Це буде додаткове живлення, це той самий монофосфат калію, але вже для обробки по листу. Ось таке відео для вас від мене. Сподіваюсь, воно вам корисне. Я вам всім бажаю гарних врожаїв, мирного неба. Не забувайте підписуватись на канал Тут цікаво про садівництво, городництво. А я побігла робити далі свої клумби.